Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Україна працює над збільшенням видобутку нафти і газу. У першому кварталі 2024 року підприємства, що входять до складу НАК «Нафтогаз України», збільшили видобуток блакитного палива на 12% до 3,5 мільярдів кубометрів. Планові показники перевиконані не тільки у центральних і західних областях, але й у східних, де загроза обстрілів є постійною. Підрозділ компанії, відповідальний за підготовку до видобутку «Укрбургаз», у квітні встановив історичний рекорд з проходки – 40 тисяч 59 метрів. Попередній показник, зафіксований у листопаді 2023 року, перевищено на 24%. Акціонерне товариство «Укрнафта», яка восени 2022 року перейшла під контроль держави, вперше за 11 років здійснила 3D-сейсмічне дослідження родовищ на площі 98 квадратних кілометрів. У результаті матимемо мінімізацію ризиків при бурінні свердловин. Запаси компанії збільшились на 0,6 мільярдів кубометрів газу та 3 мільйони тонн нафти. Про нафтогазові здобутки і перспективи України говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Пане Геннадіє, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, збільшення видобутку блакитного палива на 12% до 3,5 мільярдів кубометрів за перший квартал поточного року. Наскільки значним для України є цей показник?
На жаль, цей показник не є значним в розрізі України, тому що до війни Україна видобувала, українські компанії видобували понад 20 мільярдів кубометрів газу. Зараз, на жаль, ми не можемо вийти навіть на цей показник, в тому числі через наслідки повномасштабного вторгнення.
Якщо говорити про ці цифри в рамках знов-таки повномасштабного вторгнення і реалій війни, як ви можете оцінити кроки держави в цьому напрямку?
На мій погляд, вони не є достатніми, оскільки основна проблема зараз – це скорочення видобутку вуглеводнів приватними компаніями. Через дуже, скажімо так, невиважену політику в сфері стимулювання цієї діяльності, маємо суттєве скорочення видобутку приватними компаніями, яке не може компенсувати зростання видобутку групою «Нафтогаз». Тому зараз дуже важливим є забезпечення належних умов для стимулювання видобутку саме приватним сектором. І для цього потрібно суттєво спростити дозвільну систему нафтогазової галузі і убезпечити компанії від надмірного втручання держави в їхню діяльність.
Ну, в продовження теми приватного сектору, так, в цій сфері, надаючи цифри нових показників видобутку, пан Гетманцев згадав про приватного співвласника нашої української державної компанії, який роками відверто наживався на компанії «Укрнафта» та її ресурсах, обираючи державу на різних схематозах. Якою мірою, на ваш погляд, зараз виправлена ця ситуація?
Про це будуть свідчити результати роботи компанії. Поки що не можна подивитися ані на результати розслідувань, ані на показники, які б свідчили, що всі ті дії, які описує народний депутат, дійсно мали місце і дійсно заважали збільшенню видобутку, зокрема нафти з газовим конденсатом. На відміну від народних депутатів, які можуть розповідати про все, що завгодно, і не нести жодної відповідальності за свої слова, і профільні експерти, і безпосередньо ті, хто займається консультуванням в цій сфері, не можуть настільки однозначно характеризувати ті дії, які вчиняють приватні власники видобувних компаній. Іноді здається, що держава замість того, щоб, наприклад, змінити просто власника компанії, яка не сплачує, наприклад, податки і збори в повному обсязі, чи запровадити такі норми і правила, які б унеможливили ухиляння від сплати податків, Вона руйнує фактично всі виробничі процеси в цій компанії, що призводить до припинення видобутку, припинення будь-якої діяльності, в тому числі на тих родовищах, які надавали Україні достатньо великі припливи як нафти з газовим конденсатом, так і природного газу. Тому, на мій погляд, варто обережніше обходитися з правами власності, зокрема в нафтогазовидобутку, тому що це негативним чином сприймається нашими іноземними партнерами.
Як ви вважаєте, враховуючи думку наших іноземних партнерів, а з чим пов'язана така політика українського уряду щодо приватного сектору в сфері нафто- і газовидобутку?
Це у них потрібно спитати, власне, чому вони так вважають. Але просто переводити активи від одного власника до іншого краще не розмахуючи шаблею і не здійснюючи відповідну передачу без необхідної нормативно-правової підготовки. А потрібно ретельно підходити до кожного конкретного випадку, і якщо йдеться про зміну власника, то робити це за законом, дотримуючись усіх процедур. Інакше можна отримати те, що зараз отримують наші органи влади, які програють судові справи, пов'язані зі зміною власника нафтогазовидобувних активів.
Якщо говорити про все ж таки запаси нафти і газу на території України, чи є у нашої держави перспективи забезпечувати себе газом і нафтою власного видобутку? Ну, якщо врахувати всі вже зроблені помилки, виправити їх і все ж таки взяти курс саме на цю мету.
Якщо казати про природний газ, то так, за наявності, за забезпечення відповідного інвестування, яке має бути десь втричі, вп'ятеро більшим, аніж зараз, Україна може вийти не лише на самозабезпечення природним газом, але і отримати достатньо великі обсяги для експорту цього ресурсу. Якщо казати про нафту з газовим конденсатом, то тут, на жаль, ситуація дещо гірша. І навіть якщо буде забезпечено реалізацію тих завдань, які прописані в енергетичній стратегії України на період до 35-го року, не знаю, що там в стратегії 2050, але хоча б 2035, то Все одно Україна зможе себе забезпечити нафтопродуктами лише на третину від загальної потреби. Втім, це не означає, що потрібно згортати діяльність в цій сфері, навпаки, її потрібно розвивати, оскільки в такому разі ми матимемо диверсифіковані маршрути і джерела постачання, що є запорукою енергетичної безпеки.
Пане Геннадію, дуже дякую вам за аналітику, за вімкнення і час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. З нами на прямому зв'язку був Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.